Той, хто каже, що там заховані жителі Мізоча, я хочу йому в очі подивитися. Там немає жодного вояка, який би загинув в боях за Мізоч, і взагалі боїв за Мізоч в 44-му році як таких не було. Там знаходяться вояки внутрішніх військ НКВД.
В законі чітко сказано, що на похованнях не проводиться руйнація того чи іншого об'єкту, тому що це буде означати вандалізм. Перш за все.
Ну, а, наприклад, перепоховати цих солдат, ну, і пам'ятник знести.
Ну, це, бачите, це Пам'ятник знести – це діло техніки, а перепоховання – це треба також звертатися до істориків, до уповноважених людей, які займаються цим. Ну, це перш за все історики, ну, я не знаю, хто там, археологи чи які ще структури займаються суто перепохованням.
Ну, а плануєте таким зайнятися чи не будете?
Ну, звичайно.
Законом не забороняється перенесення могили з громадського простору на відповідне військове кладовище чи кладовище. Є ціла відповідна процедура, яка передбачена нашим законодавством, законом про охорону культурної спадщини. Це має бути спочатку обґрунтоване клопотання на адресу адміністрації. Тільки з дозволу Міністерства культури, це має бути або лист, або наказ, дається дозвіл на перенесення могили.